Завершились святкування 24-ї річниці незалежності України. Як рівняни оцінюють відзначення цього свята у Рівному? Про це далі у опитуванні.
Я не рівненчанка, я з Здолбунова. У Здолбунові оцінюю добре. Дуже гарно було все продумано. Ішли від площі Базарної, де колись проходили різні події, такі патріотичного, ну, змісту, просто згадували.
Чесно, вже давно достали оці от якісь такі типові виступи, оці ведучі, едельвейси, оці всі. Треба щось новеньке, треба щось сучасне, от, більше якоїсь сучасності. Багато є, наприклад, там брейкданси, хіп-хоп, всі діла. Треба щось такого більше.
Ну, взагалі, моя думка, що на даний час як таких святкувань не повинно бути, тому що всі бачать, що на весь світ спостерігає за Україною, то я не є прихильник святкувань.
Ну, вважаю, що День Незалежності пройшов нормально, без особливих ексцесів, все було виважено, все було ну, в межах того стану, того, як оце зараз що відбувається в Україні. Відбулося, ну, належним, дуже гарно і нормально.
В Рівному досить гарно пройшло святкування, спокійно. Мені навіть більше сподобався День прапора, <laughs> ніж День Незалежності, бо було трошки менш шумні заходи відносно тих подій, відповідно, що зараз у нас в країні. Я вважаю, що це було б доцільніше проводити. Ярмарки дуже гарно проходять, але просто, щоб було трошки менше шуму в місті.
Приємно вражені гості із інших міст тим, як святкується у нашому місті Рівне.
Приїжджали до нас, казали, що їм сподобалось.
Да.
Добре.
І дуже цікаві виставки.
Ні п'яних я не бачив, ні сміття накидано, людей багато, багато іменно з маленькими дітьми, ну, з сім'ями. Тобто мені сподобалось все.
То мені дуже сподобалося, дуже організовано, дуже гарно. Люди були дуже в красивих вишиванках. Це дуже радує, що підтримують нашу національність, нашу Україну. Тобто я побачила єдність, я побачила любов до України.